Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
З того часу пройшло вже два і більше роки. Пора підбити попередні підсумки цієї акції, цього С В О. Що росіяни отримали хорошого від цього С В О? Ну, держава отримала, мабуть, це війська її. Отримали досвід бойових дій, які, яку техніку повинні використовувати на даний період у двадцять першому столітті, які нова тактика, яка з'явилася, як себе вести у нових військових акціях. Люди прості, жителі Росії, мабуть, такого гарного від цього С В О нічого не отримали. Хіба що, може, хтось там білу ладу отримав за свого сина алкоголіка чи ще когось, або, ну, фінансові якісь можливості, можливо, хтось якісь присила із зарплати збільшились. А такого глобального, мабуть, нічого не отримали. А тепер давайте розглянемо, а що ж українцям хорошого принесла ця путінська С В О. Ну, у кожній справі погані є і щось і хороше. От державі нашій Україні ця С В О принесла багато й хорошого. Укріпилася наша українська армія, Збройні сили України. Набагато. Держава стала більш суб'єктною. Українці об'єдналися навколо тих раніше армія, мова, віра, воно зараз реально діє. Оце, мабуть, оці духовні цінності, які нас наближають до Європейського Союзу і створюють впевненість в тому, що ми туди дійсно йдемо. І оце принесла нам ця проклята С В О.
Але одночасно і страхи підвищуються у нашого населення за те, що при підвищенні суб'єктності нашої держави наша влада знову може не справитися. І нам прийдеться проводити якісь акції по її вихованню цієї влади. Ну а тепер про те, скільки горя оця С В О принесла тим же росіянам. Мета його була яка? Визволити якихось росіян на території Донбаса. А скільки вже загинуло людей, ця мета і результат зовсім не співставні. Ви що думали, що тут на території України вас будуть з квітами зустрічати і ви тут будете хазяйнувати чи що? Ні. Народ України почав захищатися. І це говорить про те, що горе, яке ви несете, а скільки ваша країна втратила. Ви не маєте зараз у світі ні друзів, ну нікого, залишилось там якихось п'ять країн типу Еритреї. Нема друзів. Ви стали державою-терористом. І це все завдяки вашому президенту Володимиру Володимировичу Путіну. Так, росіяни, ви ж самі дивіться, що приніс цей президент для вашої країни. Розширення територій Росії. Ну розширите, і що далі? Завоюєте всю Європу. Що далі? А скільки горя ви самі отримуєте від його якихось ідей? Ну що тут говорити про українців? У нас, мабуть, ще горя іще набагато більше, ніж у росіян. І оце все, ця війна, це С В О путінське, воно приносить горе у кожну сім'ю нашу українську. Території, розгромлені міста та села.
Але все рівно якась є впевненість у тому, що в нас є майбутнє, і ми все рівно переможемо цього загарбника, звільнимо свої території, можливо, і Москву розгромимо. Тому, що за нас весь світ, ну майже весь, але все рівно, яка єдність, бо шлях наш, він правильний. От Путін обіцяв своїм солдатам, що вони, як загинуть, то попадуть у рай. А там уже ж в раю уже є наші українські солдати. І в тому раю, ну, немає відділів російських, українських, там, американських. Там всі разом. І тому знову тут виникає питання, що Путін бреше своїм солдатам. Не можуть вони, несучи терор на землі, попадати в рай разом з, з американцями, з українськими солдатами, з, з тими ж прибалтами і іншими. Можу дати пораду. Рай потрібно будувати на землі, у себе, в Україні. Отут потрібно будувати рай не тільки для себе, палац, а й для всіх людей, що населяють територію твоєї країни. Цим би я хотів закінчити, бо про це дуже важко говорити, про це горе, про все інше. І про брехню Путіна теж дуже важко щось сказати. Так що, росіяни, думайте, українці й так все знаємо, але твердість нас, як нації, росте, буде зростати. І я впевнений у тому, що ми у цій війні переможемо обов'язково.